Дівчата, всім величезний привіт! Всіх рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я знімаю для вас відеоогляд своїх порожніх пляшок. Скоріш за все, що це буде дві частини. Це порожні пляшки за червень місяць. Ось, трошечки в такому форматі, тому що достатньо спартанському, тому що у мене камера на павербанку, не встигла я якось зарядити і трошечки не подумала про це і вирішила зняти для вас відео. Тому давайте розпочнемо. Перше, що вам хочу показати, у мене закінчився ось такий шампунь від Nature Box, об'єм 385 мл з авокадо. Чесно кажучи, мені він не дуже сподобався. Бачила дуже багато оглядів на нього приємних, але мені він не підійшов. Так, він гарно піниться, гарно очищує волосся, але він його обтяжує. Ну, моє, зокрема, волосся він обтяжував, воно якесь ставало важке <clears throat> і дуже швидко забруднювалось. <clears throat> Очищення гарне, перша доба супер, далі взагалі мені не сподобалось. Ось, так що мій відгук такий, більше повторювати точно не буду. Далі від About закінчився ось такий пілінг для шкіри голови. Брала в Єві, це лінійка з Єви, об'єм 20 мл, достатньо непоганий, гарно очищує шкіру голови. Це така, він такого чорного кольору. Дуже приємний має аромат. Мені його вистачило десь, ну, рази на два. Мені сподобався. <clears throat> Дуже гарно очищує шкіру голови. Тому буду повторювати, візьму ще такі штучки 2-3. Десь ціна у них, ну, за таку манюсічку гривень 30-35. Була в Єві, коли я брала, зараз я не знаю. Далі, дівчата, для обличчя закінчився ось такий Віши Нормадерм, це гель для вмивання. Об'єм у нього 50 мл. Колись мейкап мені поклав у подаруночок за замовлення лінійки Віши. Достатньо непоганий, мені сподобався, мені вистачило ось такої манюсічки десь приблизно на місяць. Гарно піниться, гарно очищує шкіру обличчя, гарно заспокоює, має такий приємний трав'янистий аромат, тому, я думаю, багато хто вже користувався, багато хто пробував. Супер, мені сподобався. Очищення гарне, приємний аромат, заспокоює якісь подразнення, якісь висипи. Супер, дуже гарна лінійка. Далі, дівчата, закінчився у мене ось такий від NU. Це сиворотка Avon Енергія протинолу Обновлююча сиворотка для обличчя 30 мл. Має ось такий мерехтливий ефект, мерехтливі такі часточки. Дуже приємний мав аромат, дуже презентабельний вигляд, але інколи у мене були від цієї сиворотки висипи, комедони закритого типу, такі міленькі, не дуже приємні, але потім якось моя шкіра звикла, більш-менш я ним якось покористувалась. Дуже довго користувалась, то відставляла, то користувалась, все через висипи, але з горем пополам я її, звісно, використала і більше, напевно, що замовляти не буду, чесно кажучи, тому що за такі кошти воно того не коштує. Ну, мені якось не знаю, щоб такою сивороткою користуватися цією, моя шкіра більш якась вередлива, не знаю, чи то я така одна, але треба якось звикнути до неї. Я якось не дуже сильно звикла. Ось, я ж кажу, я то користувалася, то відставляла, то в мене були висипи, то начебто вже звикла і немає. Ну, не зрозуміла її трошки. Взагалі ефект непоганий. Вона дійсно розгладжує шкіру обличчя. Ось, але якби не було висипів, я би, ну, скоріш за все, повторила би покупку, а так ні, дівчата, більше не буду <laughs> так експериментувати. Далі, закінчилась ось така гідрофільна олійка від Sane, авокадо та вітамін Е в об'ємі 40 мл. Мені сподобалась. Супер! Більш-менш бюджетна ціна, невеликий об'єм, мені вистачило надовго цієї олійки. Супер гарно очищає шкіру обличчя, знімає гарно макіяж, тому, дівчата, рекомендую. Наш український виробник, що може бути краще? Мені все сподобалось. Далі, дівчата, у сина закінчився ось такий Honey Bunny, дитячий крем, універсальний, об'єм 75 мл, брала в Єві. Супер класний, має приємний аромат, гарно зволожує шкіру на тілі, тому клас. Далі, дівчата, не скінчився, а від Avon ось такий дезодорант One Duty. Активний захист 48 годин. Об'єм у нього 50 мл. Майже повний, просто йде в порожні пляшки, йде в сміття, тому що непогано він начебто захищає і приємний має аромат, але мені не подобається оце відчуття липкості під пахвами, чесно. Він такий липучий, це просто жах. На літо мені взагалі не подобається. Коли спекотно, коли літо, захист гарний, але дуже липучий, дівчата. Ну, чесно, просто невиносно. Не хочу більше брати не буду. <clears throat> Далі, мадам Валєвська, пані Валєвська, закінчилось ось таке у мене милко. Дуже приємний аромат, навіть два. Ось такі пані Валєвська. У мене лежали вони в запасах. Нарешті я до них дійшла. Об'єм тут 100 грамів. Мені дуже сподобалися ці милка. Мають дуже приємний свіжий аромат. Вони заявлені як парфумовані мила. Вони дуже гарно піняться, просто суперово піняться, тому непогані, мені сподобалися. Були у мене два таких кусочка в запасі, і я їх використала, дуже була задоволена. Далі закінчились ось такі милка від Дуру. Тут було 4 штучки, 1 плюс 1. Ось. 4 штучки по 100 грамів. Що я хочу сказати? Саме цей аромат, це у нас, ось зараз я вам скажу, що це за аромат. Хвилиночку. Хвилиночку, дівчата. Це у нас крем-мило з орхідейкою. У мене було голубеньке, там ще якісь аромати, але з орхідеєю мені не сподобався аромат. Він не те, що мені не сподобався, він гарний, аромат гарний, але він не стійкий. Ось. А взагалом та мило саме непогане, воно гарно піниться, гарно очищає шкіру тіла. Непогано, але я люблю стійкість, коли стійкий аромат. Що не скажеш про ось це мило з білою глиною? Здається, зараз все правильно, дівчата, це з аргановою олією, з арганова олія та біла глина. <clears throat> Це було милко коричневого кольору з часточками глини.
Білої глини. Він дуже приємно пахне, має гарний приємний аромат, супер, гарно піниться, гарно очищає і на шкірі дуже приємний, такий ніжний, свіжий аромат. Мені дуже сподобався, беру вже вдруге. Ось це мило я беру вже вдруге, дівчата. Супер. Так, далі у доні скінчилась ось така зубна паста. Непогана, приємна, від 6 до 8 років. Об'єм 75 мл брала в АТБ. Вона така солодко-м'ятна. Нам сподобалась. Доня використала з задоволенням. Далі, дівчата, аромат Celebrate закінчився від Avon. Об'єм 50 мл. Зараз, секундочку. Ось така пляшечка. Сподобався на весну, приємний, ніжний, такий ненав'язливий аромат. Супер. Брала я колись цей аромат в наборі із 4 засобів. Використала з задоволенням. Приємний, ніжний, квітковий. На весну було саме те. Закінчилось задоволенням. Я ще трошечки в червні його, звісно, зачепила. Далі, ось така болгарська троянда, ароматик у мене закінчився. Це у нас такий шариковий парфюмчик маленький на олійки. Також приємний, свіженький, ніжний трояндовий аромат. Приїхав він до мене з Болгарії. Так, далі Today, Tomorrow, Always. Це у нас The Moment. Ось така мініатюрка закінчилась. Також приємна, ніжна, 10 мл. Квітковий такий приємний ніжний аромат. <clears throat> Мені сподобався і дуже, до речі, стійкий. Так, дівчатка, що іще у мене закінчилось по ароматам? Останнє це Viva La Vita від Avon. Також приємний, ніжний, стійкий такий 30 мл. <clears throat> До речі, 30 мл дуже стійкий. Буду повторювати неодноразово. Буду ще замовляти. Супер, мені сподобався, чесно. Весна, літо, приємний такий квітковий, ніжний аромат. Весна, літо саме те, що треба. Так, все, дівчата. Це всі мої порожні пляшки з доглядової косметики. Перша частина на сьогодні закінчена. Зараз буду знімати другу частину побутову хімію. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І до зустрічі у наступних відео. Всім пока-пока.